Раптом тебе опіка,
Ви чуєте цей прекрасний звук? Це звук тривоги, ребята. Вона друга за день, і у нас знову ракетна небезпека. Це просто треш, реально, жесть.
правда та що гірка, і несе тебе кудись, час шукати виходи, хай дорога поверта без зворотнього квитка.
От знаєте, в мене сьогодні такий день, коли тебе тупо все бісить. Мені не подобається, як зараз складене моє волосся. Сильний вітер був зранку. Мені не подобається, як я вдягнена була. Коротше, всі фактори мене бісять. І ще сьогодні почалась другий раз тривога, мене це просто дико виморожує, і я не знаю, що з цим робити. А у нас уже дуже холодно, реально. Сьогодні у нас яке число? 9 жовтня. І вже прохолодно, хоча в парку сидіти зараз класно. Я приїхала якби на роботу, але тривога, тому мене поки не пустять туди. Тому я сиджу поки що тут. От.
І повільно плине час, коли вогонь давно вже згас. Я зупиняю цей дощ,
Тож, ребята, якщо ви думаєте, що у вас щось не виходить в цьому житті, то не переймайтеся, бо є такі, як я, яким заважає сміттєва машина знімати відео просто. Є просто такі ситуації, в які ти не можеш вплинути, а ти можеш впливати на свій власний стан. Але впливати на свій стан інколи не виходить, тому що тобі заважає жити нормальним чином просто ці тривоги, які останнім часом стали доволі частими у нас. І це дійсно роздражає, дуже сильно, дратує. Взагалі, знаєте, один із методів медитації – це вийти ось так в парк, просто посидіти, послухати звук машин. Ладно, не звук машин, але все одно хоча б просто посидіти і насолодитися природою, дійсно. Хоча якби холодно, але не дуже холодно зараз, можете виходити гуляти.
але він знов падає, як водоспад. Нащо
Нещодавно собі поставила таку заставку на телефоні, ребята. От, так, моя пам'ять каже до побачення, але це не важливо. Ось, бачите, краса.
ми пестимо любов, ту, що давно вже мову без
Яким чином записуються зараз сторіси? Я тут вам знімаю контент. І туди, і сюди.
скільки разів бачила те, що немає
От. Бачите? Прикол. Відосики пишемо. Так. Ну що, відбій тривоги, і ми прямуємо на пари. Йдемо вчитися. От. Сонце, вітер, звісно, дуже холодний, якщо чесно. Але Кайф. Я купила вчора шарфік. Дуже хороший, дуже. Я вам тут знімаю, поки тихо на вулиці, тому що машин чогось нема, бачите? Я прям біля дороги йду. Дуже тихо. У мене рука щось не маленька, не дістає. Ловим вайб осені, бо я в вересні мало знімала, тому хочу в цьому місяці знімати побільше. Я вже йду на пару, так що побажайте мені успіху.
Десь там життя вже.
Так, у мене хтось питав про це пальто. Пальто я купляла в Хаусі ще у 2022 році, десь у січні місяці. Я його планувала носити ще десь у березні, але якось не склалося, тому що почалась війна. От. Я його купувала за знижкою, воно коштувало десь 800 гривень чи щось таке, я чесно вже не пам'ятаю, але воно дуже класне, воно тепленьке, я з ним можу ходити в ньому і осінню, і взимку, і початок весни навіть, коли ще прохолодно, типу реально воно дуже класне, воно підходить під весь мій гардероб, воно нейтрального кольору, воно просто стильове, мені дуже воно подобається і реально підходить майже під усе. Вчора купила ось цей шарф. Він, типу, ось, коротше, якщо ви бачите, і коричневий колір, і бежевий, молочний він такий, і сіренький тут десь є. От. Цей шарф більш такий тоненький, в мене є ще один більш тепліший на зиму, а цей можна і на голову, типу, знаєте, замість шапки зараз вдягати, типу, коли ти отак його замотуєш, то ти можеш потім вдягти його ще ззаду. Покажу вам. Отак, і типу ось цю частинку наверх. Загалом він коштував, по-моєму, 219 гривень. Я його купувала вчора в Сінсеї. Там були трошки дешевші, трошки дорожчі, але цей мені здавався такий, знаєте, нейтральним. І як по ціні, так і за якістю. Він доволі м'якенький, і мені прям так класно в ньому, я в ньому кутаюсь і ходжу. Люблю шарфи всякі, але не люблю шапки. Тому для мене ось цей варіант просто вищий рівень. А це пальто моя любов. Я в ньому ходжу вже другий рік, і мені воно дуже подобається, прям дуже. Ну, класне, скажіть. От, так. Огляд закінчився.
Зацініть просто сюр всієї ситуації, я забула ручку вдома. Ручку, щоб писати. Ви розумієте, типу, ну, мій мозок не працює, я думала, що вона в мене є, а в мене її нема. Добре, що я тут все-таки знайшла якусь одну ручку, яка, я сподіваюсь, пише, тому що в мене іншої нема. А конспект сьогодні, в принципі, ну, не надто важливо робити, але мені дуже подобається записувати плани і записувати взагалі важливі моменти з лекції. А записувати нема чим. Добре, що хоч є чим. Я на роботу перетягала, мені здається, вже всю свою канцелярію, яка в мене є, всі свої зошити, всі свої блокноти, фломастери і так далі. Тому просто тупо забула, бо я їх забрала додому і забула їх взяти, думаючи, що в мене тут все є. Але окей, зараз мені треба почитати одну лекцію, я тут відключилась і поїсти. А після цього у мене буде наступна лекція. Дві. Сьогодні пари в мене майже до 6 вечора. Закінчується пара остання о 17:45. У мене ніколи так не було. Остання пара зазвичай закінчувалася о 16:10, але не о 6 вечора. Але окей. Побачимо, що з цього вийде. Можливо, нас раніше якось відпустять. Подивимося, бо на вулиці холодно. Ну, в принципі, вдома мені нема чого поки що робити. Важливих справ на сьогодні немає на вечір, тому будемо сьогодні працювати і робити пари. Сонечко балдежне, зараз буду їсточки. У мене, до речі, волосся дуже стало хорошої якості. Мені подобається. Дивно, що мені сьогодні щось подобається, виглядаючи з того, що зранку нічого не подобалось. От. До речі, я вам не сказала, в мене тут надруковані квитки. Якщо ви побачите, куди саме, то це туди і назад. Я не пам'ятаю, який куди. Коротше, да, це туди, а це й назад. І про ці деталі я розповім вам трошки пізніше або вже в наступному відео. Я сходила знову в бібліотеку, взяла книжки, які нас попросив взяти викладач саме по нашим предметам, проєктний менеджмент і регіональна економіка. Це один і той самий викладач, у нього випущені книжки, тому краще за все користуватися ними. Тут у мене, знаєте, що тут декілька сторінок, мабуть, по 500 їх, я не знаю, дуже багато, дуже товсті книжки, і якщо ви помітите, то вони написані дуже таким дрібним шрифтом. Я сподіваюся, що я це все не буду читати, але, коротше, ось так. І для себе я взяла ось цю книжку «Дизайн мислення», спробуємо почитати, побачити, що тут є цікавого, і, сподіваюсь, надихнуся на нові якісь звершення.
І так, в мене пара, і зазвичай я тут одна. Як би ви зрозуміли, викладач і я. Добрий день. Минулого разу треба було вмикати камеру. Сподіваюся, що цього разу не треба буде, бо я не хочу вмикати камеру, я хочу попити каву. Але я буду слухати, звичайно, відповідати на питання, але все одно мені хочеться трошки... Фух, приєдналася ще одна людина. Ми з цим хлопчиком, коротше, завжди вдвох на парах, хоча нас в групі 8 людей. Але нас максимум було четверо колись один раз. Хоча вже пройшов тиждень навчання, сьогодні починається наступний тиждень. Ось.
І так, я так розумію, що навряд чи хтось ще доєднається. Бюджет, який формується відповідними платниками податків за рахунок загальнодержавних податків і зборів.
Звук просто топчик.
Чи готується країна до певних агресивних дій? Оскільки з Росії війни, ну, до речі, не ми знаходимося за
І так, вчора я робила собі зачіску, яка була саме на пояс від халату. Ви бачите ці просто прекрасні локони. Зараз я буду це все розплітати і вам теж покажу, що з цього вийшло. Я сподіваюся, що хоч щось з цього вийшло, тому що, якщо чесно, мені здається, що взагалі ні. Тому що волосся начебто я висушила, але воно якби запліталось, було доволі таке вологе ще. Але ж таки треба, щоб воно взялося. Ну, тоді зараз ми побачимо, що з цього вийшло. Я розплітаю одну резиночку, потім іншу. Я все це закріпила маленькими резиночками знизу, щоб воно не розпалося. Потім цей увесь від халату сюди закручувала собі і цілу ніч я з ним спала. Так що зараз побачимо. Розплітаємо цю всю красоту і починаємо розкручувати. А ну-ка.
Ні, ну слухайте, це взагалі виглядає, в принципі, не так погано, як би мало би бути. Воно щось там накрутилося. Зараз я його ще розчешу і приведу все це до нормального вигляду. І я думаю, що можна з такою навіть зачіскою кудись іти. Прикольно. Ну, взагалі, як для просто звичайного поясу від халату, це результат, мені здається, просто вау, тому що тут реально локони начебто на плойку накручені, дивіться, які. Ну, типу, якби дивіться, класні. Я не знаю, наскільки довго вони будуть триматись, можливо, зараз їх лаком трошки ще вкладу, але взагалі це виглядає прикольно. Тут, правда, більше накрутилися, бо вони такі більш тугіші чи що, тут трошки менші, але вони теж накручені. Мені здається, що це просто вау-ефект. Ви що? Мені здається, що це реально просто кайф. Я тут трошечки їх так розчесала, але вони тримаються. На вулиці, правда, вітряно, можливо, зараз нічого не залишиться, але мені пофіг, тому що зараз це виглядає дуже-дуже прикольно. Я прям давно себе не відчувала з накрученим волоссям. Я думаю, що на свою зйомку на танцях я зроблю такий самий спосіб укладки, бо він реально прикольний. Сподіваюсь, сьогодні буде тест-драйв, наскільки швидко вона в мене розпадеться, або ні, а може ні. Чомусь мій фокус завжди кудись губиться, але нічого. Ну класно ж, прикольно, мені дуже подобається. Цей вечір пройшов таким чином дуже атмосферно. Ми гуляли по місту, їли смачну пасту. Та й загалом такі дрібнички, вони додають певних фарб та емоцій в наше життя. Хоча по факту це такі буденні речі, але вони приносять шалене задоволення.
Хотіла сказати, що все-таки локони, вони протримались майже цілий день. Якщо ви зараз побачите мій хвіст, то він тут навіть ще не кручений, причому так нормально. Тому лайфхак цей все-таки працює, тож можете користуватися і робити собі таким чином теж укладку, прочісувати волосся, тому що на моїх локони взагалі не тримаються, а тут прям, як ви бачите, ефект просто залишає себе прям на цілий день. Без лаку, без якихось фіксуючих засобів. Дуже-дуже прикольно. Клас.